Родом я з Донецької області, це мій рідний край. На жаль, зараз моє місто знаходиться під окупацією, і я буду максимально прикладати зусиль для того, щоб його звільнити. Війну зустрів я у Київській області. На той момент я мав їхати 26 лютого у місто Маріуполь, але 24-го все змінилося. Перебуваючи в Донецькій області, я відчуваю більше сил, більше енергії, тому що це мій рідний край, це моя гордість. Моя спеціальність – це оператор розвідувального дрона. Наразі це дуже важлива професія, тому що ми виявляємо ворога ще до того, як він доїжджає до наших позицій. Ми їх виявляємо, ми їх намагаємося знищувати ще максимально ефективно для того, щоб не втрачати наші людські життя. Напевно, найбільше в моїй роботі подобається це дивитись на результати роботи, як ми зупиняємо наступи, ворог не встигає закріпитися на ключових точках, ми зупиняємо і також ми їх змушуємо бігти назад, вже пішки, не на транспорті, а вже на своїх. Але, на щастя, не всі встигають добігти. Нещодавно ворог здійснив прорив на двох одиницях техніки, і так вийшло, що тільки наш екіпаж міг ефективно давати картинку, де знаходиться ворог, і спільними зусиллями ворога було знищено, коли він навіть не встиг доїхати до позицій. Найважче, звісно, це бачити, як втрачаєш побратимів, бачити, як вони просуваються, але ворог їх зустрічає. На жаль, ворог також знає, де знаходимось ми. Я вірю, що по закінченню війни ми нарешті повернемо всі наші території. Я повернуся спокійно додому. Ми зможемо спокійно жити всією країною. Але саме головне, що ми зрозуміли, те, що наш народ єдиний. Ми маємо триматися всі разом і ніколи один від одного не відсторонюватися.